Привіт, студенти! Мене звати Улянка і з тобою рубрика «Гайд першокурсника». Та сьогодні ми поговоримо на надзвичайно важливу тему. А саме, як діє система оцінювання в університеті. Ну що, пішли зі мною. Оцінювання – це чи не найважливіша річ кожного студента. У нашому університеті діє болонська система оцінювання, тобто накопичення рейтингових балів протягом семестру, які пізніше переводяться в успішність кожного студента. Існує три основних джерела набору рейтингових балів: навчальний процес, відвідування пар або ж виконання певних індивідуальних завдань, модульний контроль, написання самостійних та контрольних робіт та також іспити. Максимально можливий рейтинговий бал у Львівському університеті – це є 100. Причому протягом семестру та протягом сесії ти можеш отримати фіксовану кількість балів, тобто по 50. Після отримання оцінки вона переводиться у п'ятибальну шкалу. Наприклад, від 51 ти отримаєш трійку, від 71 вже четвірку, а якщо ж ти хочеш мати омріяну п'ятірку, тоді тобі потрібно набрати від 90 балів. Тому бажаю тобі бути успішним студентом, відвідувати усі заняття, виконувати домашні завдання, а основне – готуватись до сесії завчасно. А ми з тобою зустрінемось у наступному випуску нашого гайду першокурсника. Па-па!